Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пристрої введення та виведення даних. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся про пристрої введення даних більш детальніше, також про пристрої виведення даних, ну а також пристрої, які працюють з мультимедійним обладнанням. Ми вже знайомилися в курсі 5 класу із складовими комп'ютерами. І на попередньому уроках ми вже розібрали деякі з них. Це пристрої опрацювання даних, те, що знаходиться в системному блоці. Тобто та структура, за якою працюють всі пристрої. Також пристрої зберігання, на яких можна зберігати як внутрішня пам'ять, так і зовнішня пам'ять у пристроях опрацювання, тобто в системному блоці. І ви вже там можете зберігати конкретні дані. Це також пристрої виведення даних, а також пристрої введення даних. Тобто пристрої, які обробляють і потрапляють в системний блок для опрацювання, далі опрацьовують і виводять відповідно за допомогою інших пристроїв. Деякими з цими пристроями ви вже знайомі. Тому давайте більш детальніше ознайомимося з їхніми характеристиками. Пристрої введення даних. Умовно їх можна поділити на декілька груп. По-перше, це пристрої, які працюють з текстовою інформацією. Це такі як клавіатура. З графічною інформацією, сканер, планшет. Це також з звуковою інформацією, мікрофон, відео, аудіо, які дають можливість переглядати телебачення і так далі. Ну, також пристрій управління курсором. Це можуть бути різноманітні, тому що тут є і, відповідно, і ігрові, і спеціалізовані, і, відповідно, різні види введення інформації і так далі. Також, відповідно, в залежності від ситуації, можуть бути різноманітні пристрої спеціалізованого призначення. Що це мається на увазі? Тобто, наприклад, це вимірювання якихось повітря, вологи, вологості приміщення, температури. Тобто це є спеціальні вже додаткові пристрої. Можливо, це до мікроскопа відеокамера, яка дає можливість на мікроскоп надівати відеокамеру і спостерігати, знімати вже відео. Це можуть бути різноманітні GPRS-навігатори, вимірювання тиску і так далі. Різноманітні гаджети. Ви знаєте, що це може вентилятор, світильник бути і так далі. Тобто ці всі пристрої можуть відповідно відрізнятися в залежності від тої області, в якій ви працюєте, в якому напрямку ви рухаєтеся. Цих пристроїв є безліч, але ми розглянемо самі основні. Отже, до самих основних відноситься в першу чергу клавіатура. Клавіатура є основним пристроєм введення інформації. За допомогою неї вводяться різноманітні символи, команди і так далі. Клавіатури можна поділити, в принципі, на декілька груп. По-перше, це стандартні, для настільних комп'ютерів, тобто це звичайні клавіатури, де набір звичайних клавіш, калькулятор, стрілки курсора. Ми їх всі розглядали в попередніх курсах. Це також компактні, тобто де, наприклад, відсутній калькулятор або, відповідно, розміщені так на ноутбуці, що компактно розташована клавіатура, або ще може бути змінена форма її для того, щоб компактніше розмістити клавіші. Далі мультимедійні, тобто які призначені саме для мультимедіа, для обробки мультимедіа. Це можуть бути різноманітні спеціальні сенсорні для діджеїв, звукорежисерів, пульти управління і так далі. Ну і це ігрові, маніпулятори різноманітні, миші, там, рулі, джойстики і так далі. А також за типом підключення до системного блоку. Це дротові, тобто де використовується звичайний дрот, на сьогоднішній день зачасту це USB. А також бездротові, це радіо, використовуються технології Bluetooth, Wi-Fi та інші. От за такими принципами якраз і поділяють клавіатуру. Але не забуваємо, клавіатура є основним пристроєм введення інформації. Також на сьогоднішній день набуває популярності клавіатури відображення, тобто де, відповідно, за допомогою сенсора відображається клавіатура на якійсь поверхності, ви просто рухаєтесь відповідно по цій поверхності і вловлюють ваші рухи пальців, і відповідно теж виконуються різноманітні команди. Ну, надіємося на майбутнє, можливо, такі клавіатури будуть більш зручними, бо вони займають набагато менше місця. Наступним пристроєм, який дає можливість вводити інформацію, це маніпулятор миш. Їх є різні види, для різного, знову ж таки, призначення, але стандартна миша, де ми бачимо, це миша з двома клавішами, ну і сьогодні колесо прокрутки, яке дає можливість прогортувати сторінки. Але поділити ми їх можемо, по-перше, за призначенням. Для настільних комп'ютерів, тобто для персональних, те, що я сказав, це стандартна, яку ви бачите. Для ноутбуків, тобто компактні, це може бути вона менша в розмірах, або взагалі використовується лише сенсор, технології, з'єднання різноманітні. Ну і також ігрові. Ігрові, це мається на увазі, є такі миші, де понад 9 кнопок, 12 кнопок, різного призначення, їх можна запрограмувати і так далі, для різноманітних ігор. Там, відповідно, щоб змінювати, не клацати на клавіатурі, а все одразу на мишці. Ну, також за типом підключення, знову ж таки, дротові, зачасту це USB, або, відповідно, бездротові, технології Bluetooth, Wi-Fi тощо. За типом датчиків руху, це оптичні і лазерні. Ну, також за кількістю клавіш, як я вже сказав, це можуть бути різні. 2, 3, 5, 6, 9, 10, і в ігрових навіть є і 12, навіть 19, як інколи бачив такі ігрові миші.
За типом корпусу це симетрична стандартна, симетрична для шульги, тобто для лівші, і ергономічна, тобто де ви бачите, як в даному випадку трішки відбувається викривлення, для того, щоб було зручніше тримати мишу, і відповідно менше уставала рука, або ще якась підставка до цієї миші йде і так далі. Наступний пристрій для ведення даних – це тачпед. Щоб довго не розповідати, що це таке, в кожному ноутбуці і нетбуці він присутній якраз під клавіатурою. Це такий в вигляді сенсору, да, де ви можете водити пальцем і відповідно переміщувати курсор миші по екрану. Відповідно, ви можете, це окремо може бути підключений такий пристрій, рухаючи по цій поверхності, ви рухатимете якраз і курсором. Ну, також на таких тачпедах присутні кнопки, вони автоматично працюють так же само, як і кнопки на миші, тобто ліва-права натиснення кнопки миші. Наступний пристрій – це мультимедійна або електронна дошка. Зачасту використовується в освіті, ну також, можливо, демонстрації якихось інших об'єктів, ну частіше всього використовується в навчанні. Це проектор може бути і сенсорна дошка, де, відповідно, проектор відображає на сенсорну дошку, а на сенсорній дошці, відповідно, вказується, можна ще писати, малювати, і ви можете вже демонструвати якийсь навчальний матеріал. Такі дошки в залежності поділяються в характеристики їх за діагоналю. Чим діагональ більше, тобто там від 60 до 79, від 80 до 90, більше 90 і так далі. Тобто вся характеристика сенсорної дошки – це діагональ. Ну і метод знаходження точки. От ми бачимо процес навчання, ви можете в школі, це може бути просто якісь художня школа навчання і так далі. Сенсорні екрани. Сенсорні екрани частіше всього використовуються в планшетах, планшетних комп'ютерах, смартфонах, телефонах і так далі. На сьогоднішній день ви вже неодноразово навіть в ноутбуках є, тому що сучасні операційні системи підтримують сенсорне введення. Основна характеристика, знову ж таки, це, зрозуміло, діагональ. Ну, а також метод знаходження точки. Дуже часто ви могли бачити різноманітні термінали, які дають можливість вам поповнити рахунок або інші, зробити перекази і так далі. Якщо ви не бачили, то відповідно обов'язково можна подивитися і покласти, зрозуміти, як працює сенсорний екран. А також дуже часто використовується в банківський, наприклад, термінал, який дає сьогодні можливість оплачувати комунальні послуги, різноманітні послуги зв'язку і так далі. Тобто все-все сьогодні можна оплатити, використовуючи такий сенсорний термінал. Все там використовується без клавіатури, тобто все натисненням на екрані.
Наступний – це графічний планшет. Він дуже подібний до роботи сенсорних екранів, але зачасту у ньому присутній стілус, тобто спеціальний олівець, який дає можливість малювати. Ці пристрої спеціально створені для художників, тобто для побудови якихось геометричних, графічних об'єктів і так далі. Знову ж таки, основна характеристика – це відповідно діагональ, а також метод введення. Одні є, що просто ви малюєте на цьому графічному планшеті і він відображає на комп'ютері, а другий, як ви бачите, ліворуч, відображається зразу ж на конкретному екрані. Тобто ви бачите, що ви малюєте. Ну і це саме діапазон кольорів, який, зрозуміло, що може відображити, якщо він відображає ці зображення. Також ще одним пристроєм, який дає можливість працювати з графічним об'єктом, це сканер. Сканер, який дає можливість перевести будь-яку інформацію, текстову, графічну у цифрову. Це може бути протяжний, відповідно, де ви ложите, і там протягується спеціальною технологією або сама поверхня з листком, або сам листок, і відповідно сканується. Це також ручні, де ви берете ручний сканер, проводите по якійсь поверхності і відповідно сканується зображення. Ну і також відеосканери або веб-сканери і так далі, як їх називають. Які основні характеристики? Це, по-перше, який папір можуть сканувати. Ну, як ви зрозуміли, дуже залежить в першому випадку, протяжні, які в залежності від того, яка поверхність, такий листок ви зможете відсканувати. Бо ручні ви, в принципі, зможете, ну, навіть у ручних є обмеження, які вони розміри можуть сканувати. Але, по-перше, це розмір аркушів, які вони можуть сканувати. Далі, це роздільна здатність, тобто кількість точків на дюйм. 300, 600, 1200 і так далі. Тобто, чим більша роздільна здатність сканера, тим, зрозуміло, він буде чіткіше сканувати ваше зображення. Ну, і зрозуміло, що останні це відео та веб-камери, мікрофони і так далі, які дають можливість опрацьовувати відео та аудіоматеріали. Самі основні характеристики відеокамер, наприклад, це роздільна здатність. Роздільні здатності, які ви повинні знати, це, по-перше, SD, стандартна чіткість, це 720 на 576 точок. Це також HD відео, це відео високої чіткості, яке набуває на сьогоднішній день популярності, це 1280 на 720. Це Full HD, повна висока чіткість, це кількість точок 1920 на 1080 точок. Ну і Ultra HD надзвичайно чіткі, це вже супер, і вони займають набагато більше місця, ніж всі останні. Це 3840 точок на 2160 точок. Зрозуміло, що веб-камера якраз і поділяється за цим характеристики в основному. Чим чіткіше вони можуть знімати, в якій якості, тим чіткіше вони буде зображення на такій відео або веб-камері.
Ну, зрозуміло, що аудіомікрофони — це в залежності від того, який діапазон вони можуть вловити. Це можуть бути різні діапазон звуку, які вони можуть вловити, пискливість і так далі. Тому що в залежності від того, який мікрофон, бо є настільні звичайні мікрофони, всього-навсього за невелику суму, але якість звуку, там, відповідно, він буде ловити всі-всі шуми. Це також чуть-чуть, можливо, дорожче, це USB мікрофони, які дають можливість конденсувати звук. Ну, в основному це той діапазон, відповідно, він може записати. А також останній пристрій, який дуже рідко використовується, ну, в принципі, дехто використовує, це TV-тюнери. Вони дають можливість підключитися до комп'ютера і використовувати саме TV-технології, переглядати всі передачі, які доступні вам в телебаченні. Це може бути і спутникове телебачення і так далі. Такі TV-тюнери можуть бути портативні, можуть бути вмонтовані або можуть бути окремою платою йти в сам системний блок і так далі. Ідемо далі. І наступна наша групка – це пристрої виведення даних. Пристрої виведення даних ми можемо теж поділити на такі групи. Це які дають можливість працювати з зображенням та текстом. Ну, а також які дають можливість працювати із звуком і, зрозуміло, з зображенням, які дають можливість відтворити на якусь поверхню. Це мультимедійні дані. Отакий пристрій. Отже, давайте більш детальніше поговоримо. Перший – монітор. Знову ж таки, так як і з пристроєм введення даних, монітор є основним пристроєм виведення даних. Тобто без нього, відповідно, ви нікуди нічого не відтворите. Існує декілька видів таких моніторів. Перший – це монітор на рідких кристалах або LCD-монітори. Дуже часто використовуються сьогодні при створенні комп'ютерів. Даже не тільки ноутбуків, нетбуків, як ви бачите на моніторі, а й також моніторів до комп'ютера. Це також плазмові, але плазма чуть-чуть більша за розміром, ніж жидкі кристали, і тому маленьких моніторів плазмових немає. Але, відповідно, там і чіткість зображення краще і так далі. Це також OLED-монітори, це органічні монітори. Відповідно, я надіюсь, що за ними майбутнє. Там дуже багато новшинств в цьому напрямку відбувається, тому будемо надіятися, що такі монітори набудуть розповсюдження і ми вже зможемо використовувати їх в ближайшому майбутньому. Ну і також це на електронних чорнилах або e-ink. Зачасту використовуються спеціальні такі технології, які не потребують світла. Вони такі технології менш чутливіше і вражають людське око. Дуже часто використовуються в електронних читалках, тому що там дуже багато потрібно читати тексту інформації. І як ви знаєте, бачили такі електронні читалки, то вони не підсвічуються. Там немає таких технологій, як в сенсорних екранах. Там не монітор, а іменно електронні чорнила, які дають можливість без світла використовувати. А це набагато збільшує шанси менше пошкодити свої очі.
Основними також характеристиками монітора це є діагональ, тобто це розмір саме його, це кількість кольорів, які він може відобразити, ну і також це час відклику, тобто з якою швидкістю відкликається той чи інший монітор. Буває декілька мілісекунд, 5, 6, 7, 8, але це є дуже важливо. Для таких моніторів, для простих операцій може бути достатньо інтегрованої відеокарти, але для складних операцій, зрозуміло, потрібно буде окрема плата, яка вставляється в системний блок або замінюється в комп'ютері, і вже де там є додаткова оперативна пам'ять для графіки, саме для опрацювання графіки, бо графіка це має великий об'єм пам'яті, і там, відповідно, вже опрацьовуються окремі дані. Тобто інтегрована це може бути прямо на материнській платі, а окремо з окремою пам'яттю. Зрозуміло, чим більше оперативної пам'яті у відеокарті, тим з більшим об'ємом відеоданих вони зможуть працювати і з більш якіснішим монітором виводити якісне зображення. Наступний пристрій – це принтер. Ну, принтери є декілька видів. Давайте зразу розберемося, які ж види є, а тоді поговоримо про деякі їхні характеристики. По-перше, це матричний. Перший варіант, коли папір проходить в матричному принтері, там рухається спеціальна фарбувальна стрічка і друкарна головка з голочками, відповідно, вибиває ту чи іншу інформацію. Такі принтери ви часто бачили, наприклад, на вокзалі, коли купували білет, такий звук чули, ніби касового автомата. Оце якраз принцип дії щось подібного до матричного принтера. В характеристики це, відповідно, в основному тут кількість голок, якими він набиває, 9, 24 і так далі. Далі, це струменевий, де папір проходить в принтері, і там друкуюча головка, рухаючися горизонтально, є спеціальні сопла, які розбризкують мікрокрапельки на папір. Тобто це є вже фарба. Сама фарба просто розливається, виливається в потрібні місця та чи інша фарба на папір. Ну і лазерні, які більш складніші за свої технології. Тобто, який принцип роботи? Спочатку попадає папір в принтер, далі він попадає під обертальний барабан. Перш ніж обертальний барабан буде рухатися по папері, на нього спеціальним лазером намагнічується в потрібних місцях та чи інша інформація. Тобто, наприклад, позитивним і негативним зарядом, де повинні бути якісь літери, букви і так далі. Далі, на цей барабан, відповідно, сипеться спеціальний тонер. Це спеціальний порошок, який має позитивний заряд. Тобто він залишається в тому місці, де був лазером намагнічено, і Проходячи по аркушу, він відповідно залишає цей тонер на аркуші. Але для того, щоб цей тонер залишився на аркуші постійно, зрозуміло, після цього він попадає під розтоплений гарячий валик, і там цей тонер розтає і залишається вже на папері. Ну, дуже легко його відлічити від інших пристроїв, тому що в такому принтері папір виходить теплий. Тобто ви вже розумієте, що це принцип технології лазерного принтера. Ну і також основні характеристики принтерів – це з якими аркушами він може працювати. Розмір аркушів, відповідно, це А4, А5, можливо, більше, менше, є портативні принтери. А також, відповідно, кількість кольорів, з якими він може працювати. Це чорномонохромні, тобто чорно-білі, або і більше кольорів, 3 і більше кольорів, якими він може працювати. Ну і на сьогоднішній день набуває популярність 3D-принтери, які дають можливість зробити 3D-моделі, об'єкти і так далі. Надіємося, за ними майбутнє, вони зможуть будувати об'єкти різної складності, тобто ви вже 3D-модель зробили, запустили його на 3D-принтер, він його вам роздрукував, вже готова модель. Наступний пристрій – це колонки. Зрозуміло, що колонки за принципом, так як і мікрофона, це діапазон тих звуків, які вони можуть видавати. Зрозуміло, чим більший діапазон, чим чіткіший звук буде і так далі. І тим гучніший, і тому подібне. Основні характеристики – це, в принципі, якість звуку. Ну, це може бути різна комплектація колонок, це можуть бути просто колонки, це можуть бути просто наушники, це може бути 3 в одному, де є сабвуфер 2 колонки, там 4 в одному, 5 в одному і так далі, де сабвуфер 4 колонки, можна зробити стерео і так далі. Тобто різна комплектація просто цих колонок. Ну і остання група, з якою ми повинні познайомитися, це пристрої, які працюють з мультимедійними даними. Тобто, взявши оці пристрої введення і виведення інформації, ми можемо виділити основні пристрої, які дають можливість працювати саме з мультимедійними даними. Ну, в першу чергу це проектор. Ви його неодноразово бачили, який дає можливість демонструвати на якусь поверхність або на екран відповідним зображенням. Це також сама електронна дошка або сенсорний екран, який дає можливість взаємодіяти з комп'ютером, використовуючи таку сенсорну або електронну дошку. І, відповідно, це графічний планшет обов'язково, але зрозуміло, що він є більш спеціалізований для графіки. Це також фото або відеокамери, які дають можливість захопити зображення і передати його відповідно в комп'ютер, а в подальшому на екран проектора і так далі. Ну, зрозуміло, це мікрофон, тому що інколи потрібно захопити звук, і це може веб-камери, колонки і так далі. Тобто це основний склад такий мультимедійних пристроїв, який дає можливість працювати з мультимедійними даними. Я думаю, ви їх запам'ятаєте, будете їх використовувати, тому що мультимедійні дані сьогодні використовуються саме найчастіше при демонстрації будь-якої інформації. Це може бути і навчання, ви на сьогоднішній день бачите лише навчання. Але і в інших організаціях, і в інших сферах людської діяльності дуже часто використовуються саме мультимедійні дані.
Отже, я думаю, ви запам'ятали всі ці пристрої, пристрої введення, пристрої виведення, основні їхні характеристики, а також основні пристрої, які входять до обробки мультимедійних даних. Ну і не забуваємо ще одне, це під час роботи з комп'ютером дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. А на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.